Вітаю, панове! Бесідуємо з вами сьогодні про Леопарда першого. Це у нас перегайд. Подивився я старенький наш відос, з якого починався канал, і це, відверто кажучи, фарш. Там оце сидить оцей стрімер вонючий, мямлить, бекає, мекає, робить задовгі паузи і, одним словом, прям взагалі блівотна історія. А перегляди на відосі ростуть, Леопард цікавий аудиторії, ну то само собою я вирішив цей гайд трошки освіжити. Ну і починаємо само собою з наборів обладнання. Дивіться, ставимо досилач, ставимо загартування, так, все правильно, і третім модулем на ваш розсуд. Це може бути вентиляція, може бути стабілізація. Ну і, в принципі, інші варіанти також можете розглянути, але, як свідчить у нас статистика з такого цікавого сайту, як Tomato.gg, саме збірка із загартуванням і от такі от формації, як у мене, є або найбільш ефективною, або другою за ефективністю після збірки загартування, досилач і стабілізатор. От, тому раджу вам саме цю історію, ну а там уже далі будете розбиратися, що вас більше цікавить. Якщо стоять в кущах і нічого не робить в бою, то само собою поставити, що вам заманеться. Якщо вам цікаво впливати на бій, вирішувати його долю, ну і зрештою бути просто банально ефективним, то поставити збірку, яку я вам щойно порекомендував. А з цим розібралися. <clears throat> Переходимо до польової модернізації. В першому беремо перше, в другому і в четвертому, якщо ви вірите в точність, ставите точність. Чому я поставив собі ці дві штуки? Тому що банально покращення стрільби по площі. Тобто банально робимо менший кружечок, і в лючки, як ми не влучали, так і не будемо влучати, але при цьому просто в якийсь борт умовному маусу на 300 метрів влучити буде вже набагато простіше, і навіть відхилення снаряду в землю або в небо <laughs> не так суттєво впливатиме на ці наші <clears throat> влучання. От, в третьому можна ставити до маскування або не ставити взагалі нічого. З четвертим розібралися, в останньому я поставив плюс 5 до двигуна, можна не ставити нічого, або, в принципі, так само, як у мене. А в спеціальній комірці обираємо відповідну живучість, тому що ми поставили собі загартування. Якщо вам дуже нудно і ви хочете експериментувати і грати далі в неефективність, да, гратися в неефективність, ну то само собою поставити собі розвідку і ліпити сюди якусь там оптику, малошумку і так далі. Екіпаж, він у вас на екрані, це 4 людини, це командир виконує роль радиста, ну і загалом тут все доволі шаблонно, все просто, все давно нам знайоме. От, тому дивимося, вивчаємо, ну і далі переходимо до <clears throat> схеми бронювання даного цікавого німецького апарата. От такий от він Леопард, красивий, неймовірно красивий танк, неймовірно сильно мені подобається, але, на жаль, окрім візуального вигляду, в цій collision моделі нічого більше немає. Починаємо з самого фактичного цього переходу з дніща в НЛД, там 20 мм, правило трьох калібрів переказує вам вітання. Потім саме по собі НЛД, це 50 мм, 77 наведеної броні, безумовно пробивається завжди всіма всюди. ВЛД – це суцільна плита в 70 мм, в ній у нас в межах 120, нехай там 130 мм Наведеної броні, і що це означає? Правильно, вас сюди дратимуть на вильот. Єдиний нюанс, там, скажімо, якщо у вас якась бебеха, якийсь подкол, леопард виїжджає на вас ось так, да, в такому ось там положенні, грубо кажучи, виїжджає, на вас там дивиться, да, ось, то таким ось кутом, то, само собою, такий постріл під таким кутом йому в ВЛД піде у рикошет. Ну, знову ж таки, якщо у вас бебеха або підкол, кумулятивно це все діло буде байдуже. Вилиці, власне кажучи, з лобової проєкції ці 50-мм зони танкують, банальним словом, рикошет. При цьому кумулятив на них буде байдуже, ну і само собою там найменше передоворот, і вони вже починають пробиватися, бо тупо банально дуже маленька номінальна броня. Бортова проєкція. Верх 35, низ 30. Що це означає? Це означає, що умовний Віскас, ну, Вікерс, британець 10-го левела за конструкторське бюро, повністю програє Леопарду в цьому питанні. Ви скажете, ну яка різниця, Вікерса повністю борт весь 30, а тут всього-навсього низ 30, а верх 35. Що таке ті 5 мм? А я вам скажу, що 5 мм це дуже багато в умовах і з механіками даної гри. Чому? Що таке 105 мм і наскільки поширені ці гармати на 10-му левелі? Та поголовно, у нас всі, там, грубо кажучи, французи, там всі британці, американці, німці, зокрема, і так далі, вони всі оснащені 105-мм гарматами. У нас більшість СТ-шок на 10-му левелі оснащені саме оцими гарматами або L7, або пародіями на L7, такі як СТБ, такі як Проджета і так далі. Винятки це всякі там об'єкти 430У і так далі. От. І навіть радянські 100-мм Вікерса і Леопарда в нижній борт продирають по правилу трьох калібрів під будь-яким кутом. А от верхній борт від Леопарда, від такого самого Леопарда, в якого 105-мм, уже буде рикошет. І ви скажете, ну це нюанси, а я вам скажу, що <laughs> ці 5 мм рятують тоді, коли ти взагалі нічого не очікуєш, тим паче від Леопарда, в якого немає броні, якого роздирають на вильот. Само собою, кумулятив роздирає цю зону просто, ну, типу, <laughs> живого місця від неї не лишить, це все ясно. Але те, що тут 35 мм, а не 30, робить свою брудну справу і в боротьбі проти середніх танків свого левела, і левелом нижче, само собою, і ще левелом нижче. Цей борт подекуди витворяє неймовірні дива. Само собою, у вас не буде багато заблокованого бронедамага, але інколи, інколи це вас дійсно врятує. І це скоріше не як історія про те, що от у Леопарда є броня, це історія про те, що у Вікерса цієї броні на 5 мм менше, а різниця просто колосальна і неймовірно відчутна. От якось так. Лобова проєкція башти, власне кажучи, самі-самі скоси рикошет, потім трошки ближче 60 мм по всій площині. З іншої сторони аналогічно. Оці вушка, вони, в принципі, простягуються, але при цьому за ними там буде рикошетна зона, і в самий край вушка полетить рикошет, там десь ось, да, ось тут, бачите? Але при цьому трошки, там, грубо кажучи, правіше, там уже буде пробиття з дамагом. При цьому чолочка у нас 52 мм, три калібра порахуєте самі, але це пробивається на виліт, тому що там не дуже хороший кут нахилу броні, ну і кумулятив, само собою, навіть якби там був хороший кут, на цей кут не зважав би.
Маска гармати, в ній у нас 65 мм, там буває зверху рикошетна зона, там буває ліворуч, грубо кажучи, якісь там пікселі, да, вон там рикошет, праворуч аналогічно, але в цілому маска досить дірява, картонна і пробивається без будь-яких труднощів. Безумовно, якусь рандомну тичку зажувати зможе, але, ну, що називається, <laughs> будь-який танк у цій грі може зажувати рандомну тичку банально своєю гарматою і якимись там іншими екранованими зонами. Ну і Леопард, само собою, не виняток у цій ситуації. Крім усього цього, у нас є надгусенична полиця товщиною в 10 мм, правило трьох калібрів для всіх гармат вище 30 мм калібром. Ну і дах корпуса у нас 20 мм, і дах башти у нас 20 мм, що означає те, що у нас цей танк виступає ну, не просто фугасоприйомником, тому що, да, ясне діло, що у вас такий же Леопард, там, в умовне воно НЛД пробиватиме фугасом, да? <laughs> Навіть не в цьому плані. Банально вас буде знищувати арта, анігілюватиме вас, і замість того, щоб стріляти кудись в дійсно необхідну зону, арта в цій грі, зважаючи на її підступність, підлість і на ницість гравців, які на ній грають, само собою буде ганятися півбою за леопардом або просто кинути йому тичку там на 500, 600, 800, на 1000, на 2000, <laughs> врешті-решт з підпалом, да? От, і так далі. Я думаю, з цим ми розібралися. Отож, поїхали в бої, не будемо затягувати, ну і підсумовуючи по бронюванню. Воно відсутнє, будемо відверті. Але з особистого досвіду скажу, що послуговуватися ВЛД-хою проти деяких середніх танків, а також послуговуватися час від часу бортовою проєкцією, не просто можна, навіть необхідно, бо це ваш єдиний шанс зберегти ХП або, скажімо, не вмерти, коли ви лишилися шотним. От, якось так. По швидкості вперед 70, назад 20 з невеликим. І в чому суть? Він десь полтосик набирає прям бадьоро, прям бадьоро, розганяється, їде, все класно, все чудово. А потім таке наче як вповільнюється і донабирає тугувато. Це не робить його прям поганим в плані швидкості, да, в плані динаміки. От, але от такий от нюанс, він спостерігається, його, само собою, треба враховувати, розуміти, що він присутній, ну і так далі. Потім, по гарматі. Кути вниз мінус 9, класно, круто, прикольно, питань не виникає. Гармата L7, давно нам знайома, давно нам відома з всяких там Центуріонів, всяких патонів, ну і само собою з Леопарда, але L7 з модифікаціями. Альфа Страйк у нас не 390, а 420. Пробиття на базовому снаряді 278, одне з найвищих для середніх танків, якщо не найвище. Польот майже 1500. При цьому пробиття на спеціальному підкалібрі 300, 323, польот 1613 метрів. Ну і класно, круто, прикольно. Фугасний снаряд при цьому, що цікаво, дає Альфа Страйк в 510 одиниць, пробиває 105 мм і летить майже 1200 метрів на секунду. От така от вона історія з цією реально хорошою, класною, крутою гарматою, тому що мало того, що в неї альфа вища, ніж в класичних L7, так при цьому в неї доволі бадьорий ДПМ. Десь там, ну, в 3500 плюс-мінус можна зробити 3700, якщо не ставити оті кончені модифікації на приціли, да? От, можна зробити ще більше, але при цьому Загалом і поточного ДПМу йому вистачає. Стабілізація шедевральна, прекрасна, чудова. Стабілізатор буде, ну, що називається, надлишковим. Він дасть вам, безумовно, ще більше комфорту, але великої потреби в ньому немає. Тому, ну, якщо ви прям не можете без стабілізатора, ну, само собою поставити. Якщо вам без стабілізатора буде окей, то, ну, якщо вам в цілому окей без стабілізаторів на танках, то цей апарат конкретний вам ще додатково надає для цього можливості банально в землю снаряду пав клас, банально в контексті того, що базова стабілізація просто відмінна. Зведення швидке, майже миттєве, ну і, в принципі, питань нарікань щодо танка, щодо його комфорту гармати не виникає. Натомість питання виникають щодо іншого, це броня і ХП, а точніше їх повна відсутність. Ну, здавалося б, да, що такого? Ну, прикол у тому, що банально танк без броні, без ХП в реаліях сучасного рандому майже не може впливати на бій. Пулькать з кімпи стоять там десь на червоній лінії, я можу на будь-якому танку. Воно, бачите, яга з броньою з ХП стоїть, <laughs> танкує, да. Стоїть пулька з червоної лінії. Це все понятно, це все ясно, питань не виникає. Типу, люди творять і не таку діч, в землю знову падає снаряд, само собою, це вам про хвальону точність, зокрема про німецьку точність, зокрема про польові модифікації, які я поставив на Леопедра і так далі. Полетів снаряд вправо, ну, <clears throat> само собою, як ви розумієте, точність вкотре підтверджує факт свого існування. Він так дивно на мене дивиться, прям взагалі мені не подобається дуже сильно, як він на мене дивився щойно. Мені прямо таки взагалі не подобається. Там катається Регетта. І от бачите, і п'ятий може ризикнути, вийти дати втичку в Регетту, а я не можу, тому що я розумію, якщо я виїду і ризикну, я маю всі шанси отримати на 1000 від Яги, ну і в принципі на цьому мій бій завершиться, правильно? Правильно. От, тому, само собою, подібний ризик в нашій ситуації є не те, що невиправданим, а ми не можемо навіть на нього піти, в принципі, ну бо, розумієте, там <laughs> стоїть яга, там стоїть бабаха ззаду, да? Я не знаю, куди я вистрілив, хіба туди вистрілив, ще зараз в трошки інших навушниках, і в мене із запізненням відбувається звуковий супровід. Грубо кажучи, снаряд вилетів з гармати, постріл відбувся вже казна коли, а я тільки зараз, грубо кажучи, чую звук. От, тому це безумовно неправильно. Бачите, все. Всі одразу на мене переагрились, всі одразу на мене перебайтились, ну і, в принципі, я не розумію, куди воно летить, куди воно не пробиває. А чому мене всі піджали, чому мене всі вжали? Я не розумію, що відбувається в цьому бою. Можна мене, будь ласка, відпустити, ти біомусор на ОМОНі? Бо ти можеш мене відпустити? Дякую. Велике тобі дякую. Я трошки помилився, трошки впилявся в поляка. От, але, знову ж таки, це не критично абсолютно, тому що моя задача розповісти, а не показати. Ну, бо показати можна що завгодно, і бій на 1000, і бій на 10. А от розповідь в даній ситуації на цьому каналі, принаймні, фігурує як основний параметр, який має привертати вашу увагу якнайбільше. Ну і, само собою, це те, що я невтомно повторюю від відео до відео. От, якось так. Тому Леопард мега комфортний танк. Я б навіть сказав би танк з душею, питань немає. Але при цьому він не вписується. Він не вписується, йому складно, йому тяжко, йому банально. Хер з ним, що він не впливає, да, окей, вам не цікава результативність, вам не цікава ефективність, ви це вже багато разів довели в коментарях. Вас цікавить чисто пиш-пиш, пів-паф, от в тупу покататися, поробити, знову ж таки, да, бдиш, бах, ваншот от бабах, юху і так далі, да. Ви це давно довели. От, тому я буду апелювати не до ефективності, а до банального комфорту і універсальності. От у нас багато мап у грі, але більшість з них коридорні. Що означає коридорна мапа? Це означає, що ви приїхали на один конкретний фланг і, в принципі, зміститися ви з нього не можете. Чому? Тому що банально, щоб зміститися з нього, треба проїхати назад через свою базу, і тільки тоді ви маєте можливість кудись там переїхати, да, і так далі. Але є нюанс, він полягає в такій дуже простій і примітивній істині, власне кажучи, це втрата часу. Оці всі переїзди, перекатки і так далі. При цьому у вас цього часу немає, бо бої в нас турбіровані, бої в нас динамічні, і так далі, тому подібне. Дякую, що воно залетіло, на щастя, тому що перед цим нам не везло. Ну, як не везло, нас крали тички буквально, от на кожному кроці нас крали тички, тому що ми стріляли в ту саму ягу, і ми в неї не влучали, ну, бо така от вона гра, гра про скіл, гра про точність і так далі. От, тому зараз нам пощастило. От, і банально, на коридорних мапах реалізовуватися на танках подібної формації, на танках подібного зразка, тупо банально незручно, ви не можете собі це дозволити, ви втрачаєте час, марнуєте насамперед саме час, да, саме час як фізичний вимір, як одиницю ресурсу, яка є найціннішою в цьому житті. Ви марнуєте свій час, граєте бої просто в нуль, з тисячі дамага, з 2000 дамага і так далі. Натомість на якомусь важкому танку, в принципі, з броньою з ХП, ви можете виїжджати, грати активно, грати в розмін і бути активним учасником бою. Да, Леопард — це певною мірою, хтось подумає, медитативний геймплей, але це неправда, тому що на Леопарді треба потіти набагато більше, ніж на важкому танку, який пробачає помилки, бо Леопард цих помилок не пробачає. Чому в мене фуловий гриль стоїть, боїться прийняти тичку? От розумієте, от ті, хто грають на Леопардах і розказують про цю там точність, снайперські танки і так далі, от це ж як, такі самі, як оцей гриль. Він зараз стоїть фуловий, в нього повні ХП, він може прийняти тичку спокійно, дати тичку у відповідь, і все в нього буде чудово. Але він цього не хоче робити, невідомо чому, невідомо з якої причини. Він цього не хоче робити, ну бо отак от, ну бо отак от, да. При тому, що, знову ж таки, я вам наголошую, в нього повні ХП, він цілком може собі дозволити прийняти тичку. І навіть не одну, він може дозволити прийняти собі три тички і розмінюватися з танком. Це вже кінець бою, тобі вже немає для чого берегти ХП. Ну, але <laughs> гравці в цю гру чомусь позбавлені мінімальних інтелектуальних здібностей і банального розуміння, окей, ти стоїш на базі в кемпі, весь бій, твоє право, роби, що хочеш. Але це кінець бою, тобі вже немає для чого берегти ХП. Ти виїжджаєш, приймаєш тичку, даєш у відповідь, набиваєш таким чином дамаг. Ну, типу, елементарні речі, базові. Ну, вони цього не розуміють, само собою, і моя задача зробити так, щоб всі ті, хто подивилися це відео, просту якусь істину, базову, тривіальну, таки зрозуміли.
Перший бій, 5,76 дамага, 4 фрага, 3 крита, майже 1000 асіста. І це в нас топ-1 по команді. Гріль накидав 3200, проїхавши 0 метрів від бази, ну і само собою в кінці просто. От розумієте, в чому нюанс? Він відіграв 86 тисяч боїв, але так анічогісінько не зрозумів. Взагалі нічого. Він зрозумів рівно 0. Бо в кінці, коли лишився один супротивник, він навіть не намагався виїхати, розтанкувати його, ну саме прийнявши дамаг, тому що ХП дані лише для одного, щоб їх розмінювати, щоб їх втрачати. ХП дані тільки для цього, ні для чого більше. Не для того, щоб їх консервувати, не для того, щоб їх маринувати, не для того, щоб їх, я не знаю, в банку складати і закатувати. Ні, не для цього. Вони дані лише для того, щоб їх втрачати. Втрачати, само собою, розумно, грамотно, притомно, адекватно до ситуації, да? Це очевидно. Це називається розмін ХП. Не просто втрата, я поїхав по полю, здох, да, з нульом, а розмін ХП. І це якась базова примітивна істина, яку, знову ж таки, гравці не хочуть зрозуміти, ну і само собою, більшість всього того, що я їм розповідаю, зокрема про загартування і про інші речі, да, там загартування на леопарді. Це все вам здається диким. Да, чому їм? Вам? Ви ж частина цієї аудиторії, по факту, да, ви частина гравців у цю гру. От, тому вам це все здається доволі диким і незрозумілим, бо, ну, ви, знову ж таки, да, це не до всіх, не можете зрозуміти просту істину про розмін ХП, на якій базується вся гра. Тому що ви йдете, граєте бій, в кого в кінці ХП лишилося, хто їх грамотніше і розумніше розміняв, той виграв бій. Ідеальний бій — це коли тебе лишилося в кінці 100 ХП, тому що ти максимально якісно розмінявся. От і все. Тому, завершуючи думку про Леопарда. Він крутий, він класний, я його люблю, я його обожнюю, я на ньому свого часу відіграв 1500 боїв і так далі. Але він не метовий. Моя особиста любов або нелюбов до танка ніколи не буде фігурувати як основний чинник його оцінки. Тому що, хай <laughs> би там як вам не здавалося, я доволі об'єктивний у своїх відео. Мені може танк, скажімо, якийсь важкий, з броньою з ХП не подобатися, але при цьому я ніколи не скажу, що він поганий з однієї простої причини. Він не може бути поганим в реаліях сучасного рандому, бо він метовий. От і все. Він може не подобатися мені, в нього може бути не найкраще ТТХ і так далі. Але це не має ніякого значення, тому що це моя суб'єктивна оцінка, яка не має нічого спільного з реальною ефективністю танка. Так само з Леопардом, але навпаки. Леопард мені дуже сильно подобається. Він неймовірний, комфортний, класний, крутий. Це як виклик для оцих всіх вонючих стотістів. Опа, от те от. Нам зараз розкажуть про життя. Мінімум дві приймаю. А, він не... Ні, стоп, він заряджений. А що за бред? Броню не пробита. Знаєте чому? Тому що в мене снаряд знову впав в землю. Да, саме знову впав в землю, як і в минулому бою вони падали в землю. От, він знову впав в землю, тому я не пробив танк, бо я попав йому в ВЛД, в якому банально є рикошетна зона. От, саме тому я його не пробив.
Не тому, що я щось неправильно зробив, я бачу там танк, я викупаю, що він там. Я це розумію, але мені треба розмінюватися, бо мені треба робити дамаг. А щоб робити дамаг, треба розмінюватися. Логічно? Логічно. От, не стоять в кемпі на базі, <laughs> охороняти камінь кущ, охороняти коровники і так далі. А приїхати, зайняти позицію для моїх важких танків, поки вони доїжджають. Я її зайняв, я свою місію виконав, я був корисним в цьому бою. Ну, набагато корисніше, ніж, скажімо, ну, якийсь 705, який приїхав 0 метрів від бази. Ви скажете, ну він приїхав від бази досить далеко, він стоїть тепер біля камінця на другій лінії. Ну так правильно, він стоїть на другій лінії. А що він робить на другій лінії на надважкому важкому танку? Хороше запитання, погодьтеся, да? І у вас, само собою, немає на нього відповіді, бо ви не розумієте, що він робить і з якою метою. Так само я не розумію, що він робить, чому він там перебуває, навіщо, ну, типу, що він там сподівається зробити, врешті-решт, да? Ну, типу, ти коли заходиш в бій, ти ж на щось сподіваєшся, правильно? Ти сподіваєшся щось робити, якісь дії виконувати, бути чимось, я не знаю, корисним, я не знаю, куди воно знову полетіло. Я на танк навівся, але при цьому снаряд знову зник, ну, типу, ой, одним словом, ви розумієте. А ще, до речі, такий цікавий нюанс: ніколи не падайте вниз, тому що ви знизу ніколи не вб'єте танки, які перебувають зверху. Це, як на мене, очевидний факт. Опа, даємо каточок і сейвимося за нашим Йосипом. Чому? Тому що в нас немає броні і ХП, а в нього є броня і ХП. Так, тихо. Не встигаю, треба довернутися і добити танк. О, тому не катайтеся, будь ласка, вниз на Малинівці. Я вас прошу вічливо, бо перед цим просив не вічливо, до вас не доходить, тепер прошу вічливо, можливо, дійде, да? Тому що ви знизу ніколи не б'єте танки, які зверху, бо ви знизу, а вони зверху. Це називається панівна висота. Це працює як в реаліях життя, так і, ну, само собою, в грі. От якось так. До речі, чому я перестаю, я не викопаю? А я саме перестаю, я, типу, не якийсь розумний мув роблю, ні, ніякому разі, я саме конкретно перестаю. От, і це однозначний факт, я зараз його доб'ю. Дядь, будь ласка, не довертайся до мене. Він заряджений, не кажи, що він заряджений. Не повинен. Да, не повинен бути зарядженим, тому ми його м'якенько так добиваємо. Добиваємо, добриваємо, ну і оці всі інші атрибути успішного знищення машини супротивника. От, тому, про що я говорив, да. Не катайтеся на низ Малинівки ні в якому разі, поки ви не виграли млин, знизу Малинівки перебувати, ну, позбавлено будь-якого сенсу, розумієте? Тому що знизу вверх ти ніколи не б'єш танки, бо вони зверху, а ти знизу. Все, це базова істина, елементарна, да? Воно не знає, куди летить, от вам і вся точність леопарда, от вам і вся точність, в принципі, в цій грі, як такій, і так далі. От вам і вся точність. І все, що треба про неї знати. От, і про що я говорив, і про що я не договорив. Да, про леопарда. Він мені мега сильно подобається. Але це ніяк не може впливати на той факт, що він метовий або не метовий. І леопард танк не метовий, леопард танк без броні, без ХП, леопард танк, який, на жаль, не здатен конструювати бій. Він не може ініціювати у бою, конструювати його під себе, адаптовувати бойову ситуацію під конкретні свої запити і потреби. Він підлаштовується. Це танк, який підлаштовується, танк, який адаптується, танк, який змушений терпіти, танк, який змушений чекати, доки щось зроблять союзники і супротивники, танк, який не може нав'язати свій бій, а відповідно він залежний. А поставте собі, будь ласка, запитання, навіщо вам бути ще більш залежним від якоїсь випадковості, від випадкової дії союзника, супротивника і так далі, якщо ви і так апріорі граєте в гру, в якій присутній рандом, плюс-мінус 25 і так далі і тому подібне. Тобто ви ще більше наражаєте себе на рандомність, коли граєте на подібній машині. Ні танконуть, ні розміняться, нічого. І розумієте, це не геймплей. Геймплей — це коли танк дійсно чимось унікальний. От, скажімо, наприклад, Фош Б і там, скажімо, об'єкт 268/4. Унікальні геймплеї, да, унікальні відмінні геймплеї. Суть полягає в тому, що Леопард — це не унікальний геймплей, тому що я такий самий геймплей можу показувати на умовному, там, я не знаю, суперконі, да, я можу так само стати на базі, я буду, само собою, умалішоним, да, але я можу стати на базі чисто фізично і просто стріляти в кімпу весь бій, не з'їжджаючи нікуди там ні одного метра, да, це все ясно. Але при цьому на коні я потім поїду і поламаю кабіни супротивнику, розумієте, в чому нюанс? А на Леопарді я цього зробити не можу, тому що на Леопарді я можу тільки стояти АФК, ну, тільки охороняти базу камінь кущ. А на коні я можу і охороняти камінь кущ на базі, як і на Маусі, скажімо, як і на якомусь там, воно 705-му, да? У мене що так, що так буде броня ХП, що в лобовій битві, що в битві з кущів. Я можу охороняти камінь кущ на будь-якому важкому танку з броньою з ХП. І так само я можу на ньому їхати битися впритул. А на Леопарді я можу тільки охороняти кущ. Ви скажете, ну от ти два бої їхав, грав впритул. Ви знаєте, яких зусиль це мені вартує? Щоб грати впритул на 4 плюс тисячі на Леопарді. Правильно, зусиль неймовірних, титанічних, ну і само собою це певний досвід і банальний скіл. Чел, не вмирай, будь ласка, я тебе щиро прошу і закликаю, тихо. Даєм тичку і... От так от. Тому що що? Правильно, ХП дані лише для того, щоб їх розмінювати. І я ідеально в цьому бою розміняв свої ХП, лишившись жити на 230 одиницях. От, якось так. Тому зараз підіб'ємо підсумки по другому бою, і я завершу думку, сподіваюся, зроблю це доволі швидко, бадьоро. І так далі. Давай, виходимо з бою. Другий бій, давай, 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 давай. Другий бій. Майже 5000 шкоди, 3 фрага, 4 крита, 614 асіста. Це у нас топ-3 по команді, офігеть, я прям шокований, будемо відверті. У тіпа найкращий бій в житті відбувся, походу. От, ну і в принципі, топ-3 по команді, 5К, якось так. Підсумовуючи, що у нас вийшло за два бої. До речі, я не скинув, ну але байдуже. За два бої у нас вийшло 5000 середньої шкоди, 786 асіста, і при цьому аж цілих 0, 0, 0 <laughs> заблокованого бронею дамага. Що можна сказати на завершенні? Це мега, ультра, супер-пупер комфортний танк. В нього класна, крута гармата. Да, не так. В нього супер-пупер крута, комфортна гармата.
Але сам по собі танк не вписується в поточний рандом, банально в контексті нездатності виконувати усі функції і запити, які цей рандом в нинішніх реаліях вам висловлює, від вас потребує і так далі. Тому що на суперконі, як я сказав, я можу виконувати будь-яку функцію абсолютно. Абсолютно будь-яку. І постоять в кімпі, пострулять, і переїхати вперед побитися, і пограти на рельєфі, і пограти в місті, і пограти в клінчі, і пограти на 500 метрів дистанції, одним словом, все що завгодно. При цьому на Леопарді я можу тільки пограти на дистанції. І окей, на ньому можна грати само собою впритул, як і на будь-якому танку, якщо у вас є належний рівень скіла, якщо у вас є належний рівень, власне кажучи, досвіду, не просто досвіду відіграти 80 тисяч боїв, як гріль, да, а досвіду, який ви проаналізували, з якого ви зробили висновки і так далі. Якщо у вас все це є, ви можете на ньому грати впритул, але це, по-перше, дуже складно. От. А по-друге, банально, люди ж на ньому грають неправильно. Вони стають в кімпі і стоять до кінця бою. Все, ось і весь їхній геймплей. У вас забрали броню, забрали ХП, але дали швидкість. Так реалізовуйте цю швидкість. Забирайте горку, як я ось був забрав щойно, да, на Малинівці. Заберіть горку, утримайте її до приїзду команди і все. Реалізуйте швидкість, а не просто станьте з цією швидкістю охороняти камінь кущ на базі. Якщо ви вже граєте, то робіть це правильно і робіть це скіловано. А не просто, ну мені подобається, тому що пулька летить швидко, а я п'яними своїми руками тільки такою пулькою можу попасти в танк. Ге-ге. От, ну типу, розумієте? Якщо робите, робіть це якісно. Робіть це так, щоб це було ефективно і виправдано. Само собою, ефективність і леопард – це речі несумісні, саме в контексті і в меті сучасного рандому. Але якщо ж вам хочеться, то принаймні навчіться робити це добре. Хоча б добре. Не ультра добре, а просто добре. Якось так. Ну, в принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Ну і, в принципі, що називається, грайте скіловано або не грайте взагалі. І, само собою, якщо вирішили грати в це лайно, чого я вам, само собою, не рекомендую робити, то принаймні не грайте на арті. На все добре. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, а також у мене є Patreon. Всі необхідні посилання розташовані де? Правильно, в описі до цього відео. Ну і само собою я забув про головну мантру, яку розказують оці всі стотісти, про те, що леопард рівняє руки. Це неправда, це відверта брехня і маніпуляція, тому що якщо ви криворукі, вам руки не порівняє танк, який потребує для себе ще більшої уваги, ще більшої уважності, ще більшої, що називається, зосередженості і так далі. Да? Якщо ви вже спрогресували, скажімо, на якихось важких танках, на якихось метових танках, до умовних там 2500 на топах, ну, краще до 3К, звісно, да, то можна взяти леопарда і спробувати спрогресувати на ньому до 3500. І коли ви навчитеся грати хоча б в 3500 на умовному леопарді, на танку без броні, без ХП, вам потім буде набагато легше реалізовуватися на метових машинах в 4К. От, тому правильно говорити, не леопард рівняє руки, А Леопард здатен уже вирівняні руки ще трошки покращити в їхніх навичках. От, якось так. Тому, само собою, якщо ви один з тих, хто збирається рівняти руки на Леопарді, ну, успіхів вам, і, само собою, вам це ніяк не допоможе. Бо не танк рівняє руки, а те, що у вас в голові, те, що у вас там, власне кажучи, у мозку відбувається, да? Як ви розумієте цю гру, як ви її читаєте, чи знаєте ви всі її механіки, і так далі, і так далі, і так далі. Не танк рівняє руки, а мозок насамперед. Або його відсутність.